Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу зробити себе, але обличчя не точно таке ж. А паралельно я хочу підвести підсумки існування свого каналу, хочу поговорити про творчість і хочу показати вам історію свого волосся. І перше, про що я хочу поговорити, це про свій канал. Йому вже десь приблизно 2 місяці. За цей час у мене з'явилося десь 200 підписників. Але дуже мало коментарів, мало лайків і взагалі мала активність. Ліля, привіт, я тебе бачу і дуже щаслива, що ти існуєш. Вже зараз зрозуміло, що людям не дуже заходить мій контент, але я не хочу поки кидати це заняття, тому що для мене цей канал дуже важливий. І на той час, коли я його створювала, я була в найтяжчій депресії, я вам кажу, я постійно ридала, мені здавалося, що все просто кінець всьому. І саме створення каналу якось мене переключило з тих думок, і я змогла якось, знаєте, жити далі. <laughs> Тому поки що я не здаюся і буду намагатися його все ж таки розвивати. Для цього я розробила собі план виходу відео і взагалі план розвитку для свого каналу, і тому подивимось далі, чи все ж таки вийде в мене щось з цього приводу чи ні. Поки що мені дійсно здається, що я б'юся головою об стіну, і це по-перше, а по-друге, що я роблю якусь дурню, яка мені не підходить ні за статусом, ні за роками, і взагалі в мене погано дуже виходить. Але я хочу переступити через ці усі відчуття і якось на слабо себе взяти. І до того ж мені дійсно наразі життєво необхідний цей канал. Я була б вам дуже вдячна, якби ви мені коментували, тоді б я розуміла, що щось відбувається, але я знаю, що оцей от ігнор, цей нульовий актив – це також сигнал про те, що наразі <laughs> нічого не виходить, і цей сигнал я приймаю, а тому я розробила цей план і подивимось. Дуже-дуже сподіваюся, що щось вийде. Друге питання, яке я хочу сьогодні підняти, це місто ельфів. І що я хочу сказати? Наприклад, на останньому відео у мене 700 там плюс просмотрів і 15 лайків, і 3 коменти.
Мені здається, що від Лілі, а може навіть <laughs> не від Лілі, але це не змінює суті, знаєте. Зрозуміло, що людям відео ці не заходять абсолютно, тому що 15 лайків на 700 просмотрів – це тяжка така реальність. І що я хочу сказати, що я дуже багато часу витрачаю на ці відео саме про місто ельфів, дуже багато. Ви собі <laughs> не уявляєте. Так, виходить хрінь, я згодна, але це вже якось нераціонально втрачати стільки часу на те, що нікому не потрібно. І також, що я хочу сказати, мої рідні мені радять більш не знімати про місто ельфів, кажуть, що це якась дурня, знаєте, от це не історія, це не фільм, це взагалі ну просто якась фігня, одним словом. Тому, мабуть, мені доведеться зав'язати з містом ельфів. Це трохи сумно, мені самій трохи сумно, і я вам кажу, що насправді я вже мала план випусків по місту ельфів, і мені здається, він не такий поганий, але люди цю тематику не сприймають. Ну, я нічого не можу з цим зробити. Ну, хоч башкою об стіну бийся, якось заглохло все. Тому, мабуть, мені прийдеться зав'язати з містом ельфів. І якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то я вам повідомляю, я зав'язую з містом ельфів. Тепер я хочу розповісти вам і показати історію мого волосся. Я хочу сказати, що волосся я перефарбовую дуже часто, і взагалі у мене русяве волосся, але більш всього я ношу блонд. І інколи я крашуся в різні інші кольори. І мені дуже подобається змінювати повністю свій образ, не дивлячись на все те, що коли, знаєте, я перекрашусь якийсь там, ну, синій, допустим, і усі рідні, друзі: о, Катя, нащо ж ти це зробила? Тобі ж так добре з блондом. І я розумію, що мені дійсно добре з блондом, але хочу сказати, що от коли я в депресивному стані знаходжуся, то я знаходжуся в блонді. А коли в мене все в житті ок, все радісно, кипить, і мені хочеться щось змінити, я просто не можу жити з одним кольором волосся, я не знаю, чому так виходить, але це ось така дійсність. І зараз, відповідно, я в блонді, До війни в мене було червоне волосся, десь до того в мене було жовте волосся коротке, десь до того рожеве волосся. Періодично у мене є натуральний колір волосся. Також волнами я темненькою стаю, і то коротковолосою темненькою, то длинноволосою, і темненькою, знаєте, то чорненькою, то коричневою, ну, якось так. І зараз я зробила себе от такою от пухкою, тому що наразі в мене я набрала плюс 20 кілограм, і вже десь біля року я ходжу з такою зайвою вагою, тому що в мене гормональний зрив, і <clears throat> мені потрібно схуднути. Це не тому, що мені не подобаються пухкі люди, навпаки, це тому, що мені за здоров'ям потрібно схуднути, але поки в мене нічого не виходить. І насправді за оці от останні півроку я дуже постаріла через ось ці усі нерви, але хочу вам зізнатися, що я і не така вже і молоденька, щоб не постаріти, тому це, мабуть, нормально. І зараз я думаю про те, чи ми виживемо, а якщо ми виживемо, то я розумію, що мені прийдеться наново проходити цей шлях пошуку себе, і наново шукати свій стиль і свою зачіску, свій колір, тому що, ну, знаєте, оце, що я зараз скажу, завжди мені здавалось якоюсь дурнею. Але коли тобі вже стільки років, це <laughs> просто приходить в твій мозок, і ти нічого не можеш тим зробити. Про що я маю на увазі? Що багато речей, мені здається, що вони вже мені не за моїми роками, і тому я відчуваю потребу переглянути свій стиль, так би мовити. Ну, подивимось. Це і цікаво, і складно, і ще не зрозуміло, коли це відбудеться зі мною. А тепер я хочу поговорити про творчість, тому що сьогодні ми дуже посперечалися з моїм чоловіком через те, що я сказала, що створювати сімів в SimCity то є творчість, а він сказав, що це нефіга не творчість. І виявилося, що наше поняття про творчість з ним зовсім не збігається, і це дуже дивно, тому що ми разом, десь років 20, і виявляється, що ми ніколи не говорили про те, що ж таке для нас творчість. Ми говорили, що для нас любов, і таке саме, саме ви розумієте усю-мусю, це усю.
А про творчість ми чомусь не говорили. І я трохи подумала, і ось до чого я дійшла, мені здається, що творчість, вона може бути абсолютно всюди, і це є вибір прояву. Це для мене просто якесь відкриття, тому що я вже давно розумію, що любов – це вибір. І виходить так, що творчість – це також вибір, але вибір прояву. І виходить, людоньки, що любов і творчість, вони пов'язані ще більш, ніж раніше мені здавалося. Зараз я поясню, чому я вважаю, що творчість – це вибір. Творчість від слова «створювати» – це всі ми розуміємо, тобто творити щось нове. Але мозок людини так працює, що щось нове у нас виходить з якихось наших вподобань, нашого опиту і наших висновків. І ми обираємо щось з цього всього і на основі цього робимо щось нове. І через те, що серед людей цих комбінацій настільки багато, тому виходить у всіх зовсім по-різному. От коли ми намагаємося когось копіювати чи точну копію якусь робити, і у нас немає під цим ніякого власного фундаменту, оце не творчість. Але коли ми обираємо випадково чи обдумуючи якісь свої ниточки, які йдуть через все наше життя, через наше сприйняття всього, що нас оточує, і з цього всього колдуємо і щось видаємо, оце от творчість. І це настільки класна мисль, і взагалі життя <laughs> настільки класна річ. Я дуже рада, що існує творчість і існує любов. На цій дурнуватій <laughs> нотці я закінчую цей відос. Сподіваюся, що хтось з вас його додивився. Дуже щаслива буду побачити ваші коментарі та вподобайки, якщо вам є щось сказати мені, звісно. І нехай Україна квітне, нехай орки зникнуть, будьте щасливі. Па-па!